Вітаю, друзі, на моєму каналі з уроками Excel. Зараз коротенько за півгодинки я розповім про основні функції даної програми. Дана програма підійде чудово як для новачків, офісних працівників, працівників, які займаються обліком, складом, паперами, документами, які хочуть автоматизувати свою роботу. Для прикладу одразу. Для початку покажу вам інтерфейс програми, розповім, що таке стовпці, рядки, чим відрізняється в Excel текст від формул. Коротенько по меню даної програми. Вкладка «Основне». Для початку в підменю шрифти вибираються шрифти, можна поміняти на будь-які, можна зробити жирним, підчеркнутим, нахилити, зробити поля, межі, вибрати їхній колір для створення таблиці, колір заливки клітинок, колір тексту, збільшити або зменшити шрифт, вирівняти по правому, по лівому краю, вгору, вниз, написати текст вертикально, горизонтально, під кутом, поробити відступи, зробити переніс тексту, якщо в якійсь клітинці забагато тексту і він не влазить, можна включити переніс і цю клітинку розширити. Можна об'єднувати клітинки, розміщувати цей текст в центрі. Тут у нас форматування підійде для того, щоб допомогти Excel визначати, що за дані ви вносите, чи це текст, чи це числовий формат, грошовий, фінансовий, дата, дробний, відсотковий. Також можна відкрити це меню комбінацією клавіш Ctrl-1. Умовне форматування дозволить вам швидко і наглядно розмалювати клітинки в залежності від їх значень, від більшого до меншого, наприклад, так, або виділити у великих таблицях кольором потрібні вам значення за якоїсь певної умови. Вставляти, видаляти, форматувати клітинки, Сумувати, ось є приклад, сума, середнє значення, очищати. Далі на вкладці ставлення. Основне, що нам знадобиться, це фігури. Будемо малювати фігури, призначати на них якусь автоматизацію, макроси. Можливо, навіть графіки, діаграми для звітів, для презентацій. Потім зможемо малювати, якщо комусь буде потрібно і цікаво. Так, макет сторінки нам тут майже нічого не потрібно. Для початку формули навчимося використовувати різні логічні, текстові, фінансові. Для початку навіть розкажу, чим відрізняється формула від звичайного тексту. Текст — це коли ти просто береш в клітинці і пишеш букви. Формула починається з дорівнює. Наприклад, дорівнює, нам потрібно значення яблуко. Дорівнює, вибираємо клітинку, перетягує сюди значення. Дорівнює C плюс C, а Excel автоматично рахує. Це такі найпростіші формули. Також для звітів своїх ми можемо вказати поточну дату і час автоматично, якщо вам потрібні якісь звіти з маркером, коли вони були виконані, роздруковані, наприклад, на папері одразу буде світитися, в котрий це звіт був виготовлений. Далі дані. Дані тут нам знадобиться знаряддя даних. Ми зможемо тут перевіряти, прибирати дублікати, робити випадаючі списки для вибору потрібних значень. Вкладка рецензування дозволить нам створювати примітки до клітинок, захищати формули, якщо нам потрібно захистити аркуш або книгу від людського фактору, від ручного видалення або зміни якихось значень. Подання дозволить нам включати, прибирати ну, різні заголовки, сітки. Тут, напевно, нам досить, ну, для початку і не пригодиться. Далі, здається, все. В кінці моїх уроків ви навчитесь робити автоматизацію макросами. Для прикладу, коротенько продемонструю ось клавіша вітання.
Ви зможете автоматично формувати деякі звіти, створювати файли, копії файлів в потрібних вам папках на робочих столах, надсилати їх через макроси поштою електронною, ну і виконувати такі цікаві функції зі звітами про їх виконання в кінці. Можете підписатися зараз на канал, щоб не пропустити наступні мої відео і уроки. Зараз коротенько інтерфейс показав, покажу вам на практиці табличку. Табличку я вже набрав. Для прикладу, продукти, склади і їхні ціни. Груші, яблуки, банани, склади в яких містах і фільтри. Фільтри у нас на вкладці "Основне", ось праворуч, тут можна і сортувати, і фільтрувати. При роботі з великими таблицями це досить зручно. Наприклад, на клітинці "Продукт" прибираємо виділити все, лишаємо тільки банани і груші. Решту клітинок у нас було сховано. Для зручності ми відобразили тільки ті, які нам потрібно. Також тут можна сумувати клітинки, визначати середнє значення, підраховувати кількість заповнених клітинок в цій таблиці, максимум, мінімум, кількість чисел, лишимо суму цін. Потім навчимося ми з допомогою вертикальних, горизонтальних переглядів функцій робити випадаючі списки і автоматично підтягувати ціну з великих баз даних таблиць, якщо вони занадто великі, вам потрібно вручну буде шукати. Ви зможете використовувати функцію VLOOKUP і деякі ще інші функції. Також для пошуку необхідних значень у нас є комбінації клавіш Ctrl-F, які дозволяють нам шукати як у книзі, так і на аркуші необхідні слова, необхідні формули, значення, будь-що. Оп. І підкреслило нам, в якій клітинці воно. Також через Ctrl-H навчимося заміняти всі значення на клітинках. Замінити все. Бачите, функцію виконано. Так, розберемо основні помилки новачків, які бояться працювати з Excel, хоча він, ну, досить корисна штука, яка допомагає Допомагає спростити розрахунки, виконання деякої звітності, оптимізувати свою роботу, виконувати різного роду документи автоматично. Що я вам ще хотів показати? Ну, взагалі, Excel дуже гарна штука для автоматизації. Формули стабільні, вони не збиваються самі, якщо досить круто прописати логіку. Excel — це в першу чергу калькулятор плюс логіка. Тут немає ніякої магії, є тільки правила. То можна досить круто робити курсові, різні розрахунки, акти та документи. Що я хотів ще показати вам. Таблицю ми вже створили. Можемо створити тут ще одну. Натискаємо Ctrl-T, таблиця з заголовками. Перейменовуємо, вписуємо будь-що. Нумеруємо, можемо протягнути. Excel розуміє зачасту, що ми хочемо, і доповнює нашу таблицю. У наступному відео я вам покажу, як копіювати формули, чого Excel рахує іноді правильно, іноді неправильно. Покажу, як робити формули, які прив'язуються до рядків і клітинок, ну, абсолютні, які при перетягуванні через F4 не змінюють значення. Або якщо прибрати знак долара, при перетягуванні вони підтягують нижні клітинки, при перетягуванні в сторону правіші або лівіші клітинки. Не прибрав значення рядку. Ага, отак. Кожній клітинці відповідає значення з номеру стовпця, буквене, стовбець А, Б, С, воно відображене ліворуч вгорі. Так само і кожному рядку відповідає число. Щоб прописати формулу, вам потрібно поставити дорівнює і вибрати, що ви хочете. Додавати, віднімати, перемножати, виконувати якісь умови, якщо в цій клітинці, наприклад, значення 2, тоді тут написати все ок. Для прикладу прописуємо формулу if, Excel завжди дає підказки, які допоможуть вам швидше розібратися. If ця клітинка дорівнює 2, тоді ми пишемо ок. Якщо ні, тоді пишемо 0. Ок. Міняємо це значення на 0, на 1, на 5. Формула вписує 0. 2. Ок. Так досить круто можна в розрахунках робити собі перевірки і підказки. Наприклад, у вас є на роботі якісь тарувальні ємності, вам потрібно визначити об'єм при необхідному рівні ємності. У вас є тарувальна таблиця, яка досить багато значень має, і вам потрібно знайти, яке значення в метрах кубічних відповідає 75 см висоті. Ви завантажуєте ці тарувальні таблиці в Excel, робите просту формочку з лукапами, і вам буде рахувати, віднімати все автоматично. Заповнювати звіти, прихіди, розходи і так далі. Так, що я хотів вам ще показати на першому уроці. Ага, по інтерфейсу ще не розповів, що ось тут у нас рядок формули. Всі формули, які ви вводите, вони будуть відображатися вгорі. Так, ну я думаю, що для початку цього достатньо. Підписуйтесь, в наступному уроці буде більше. Дякую.